Дивіться, на яку я поляну попала. Мох. Два, три, чотири, п'ять. П'ять грибочків. Раз. Два. Два. Ой, громко поламався. Три. Десь тут я бачила лисичок, пару штучок. Раз. Два. Три, навіть шість є, дивіться. Чотири. П'ять. І шостий. Ой, вони в мохах. Не можу, ламається все. Такі красунчики. Це добре. Це дуже добре. Ось такі грибочки файні. Цікавий гриб. Бочечко. Виріс. Дорога. Бачите, яка? Що у дорозі виросла? Яка краса. Зараз. Ого, тверденький. А чистесенький. Ну, в болоті, понятно.
Дивіться, які фенецькі. Один, два. Але це в таких хащах. Ходимо, що. Три. Дивіться, що я знайшла. Ох, лиш шляпки торчать. А тут так. Опа. Раз. Шляпка. А це, мабуть, з'їли. Да. Поїджений, бачите? Краса. Отакі дорозі. Казковий ліс. Дивіться, мухоморчики. І рядом з мухоморчиком таких ялинок. Біленький грибочок. Ох, він гарний.
Ну, ну. Схід. Воду, звісно, що овочі, як буде. Та ми зараз будемо коли ти мені ратимо зібрати, то щось трошки треба буде піти.
Дивіться, яку я красу знайшла. Ой, тверді. Всі молоденькі у цих отако ялиночках. А мухоморів купа. Бачите, в яких хащиках ми шукаємо? Але зайшли, кидаються, кидаються. Молодих багато. Дивіться, як у мохові. Бачите, лише шляпка. Опа, і ще один заховався. Йой, дивіться, який великий, ялиновий. Краса. Ще один знайшла, зараз піду під ялинками. А ну, будемо лізти. Бачите його? Який красунчик. Ай, який гарний. У мохові. Під ялицями. Правильно гуцул казав, треба заглядати під ялиці. А де? Які файні.
Ну, що?
А? Дивись обережно. Ну. Під... А сухо, слухай, сухо, сухо. А де які файні. Все, ми удачно попали. Ну,
Є урожайчики.
да, є урожай. Хороша грибничка тут попалася. Угу. Все. То буває таке, навіть в мохах можна дивитися.
Угу.
Ой, які красунчики. Ой, які красунчики. І ще тут один маленький, але м'який. Дивіться, як ховався, не знаю, який він за хороший. Ого, прибитий. Бачите, ще в мурашнику такому. Ще дивіться. Так, і тут ще. Дивіться, яка краса. Хтось наступив його. Ще один маленький. Зламав шляпку. А земля суха, хоч такі дощі були. Так. Ще один. Такий файний. Дивіться, сховався. Бачите? Такі красунчики. Дивіться ще. Дивіться. Бачите, як вони ховаються? Отак вони в мохові. Ялиночка ще один, дивіться. Сімейками. Красунчики. Ще треба десь подивитися, бо буває. Тільки шляпка видно. А ніжку ні.
Ось мої грибочки, які вчора мене збирали. Тут пару таких підосичників, але вони такі товсті, як ось. Оці гарні дуже. Дуже три штучки знайшла. В основному таке все молоденьке. А це може тако шляпка торчати, а вся нога бути в мохові. Зараз будемо чистити. Ну, в основному чисті, лише може ті великі трошки будуть червиві на сушку. Ось такий ящик великий.
Де гроші?